Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути наступну задачу на пошук площі зафарбованої фігури. Отже, згідно умови нашої задачі, ми маємо з вами коло, на двох радіусах якого у нас розміщений прямокутник. Я його одразу підпишу чотирма літерами. Також, згідно умови, нам відома довжина та ширина нашого прямокутника. Вони позначені маленькими літерами А та Б. Також відомо, що точка Б лежить на нашому колі, ну і відповідно площу зафарбованої фігури нам з вами належить відшукати. Ну що ж, для початку розв'язання давайте пригадаємо, а як ми можемо знайти площу повного круга. Для цього, як відомо, ми можемо з вами застосувати наступну формулу. Достатньо π помножити на радіус даного круга у квадраті. Далі, оскільки ми з вами маємо чверть нашого круга, то, відповідно, логічно, давайте подумаємо, як же ж можна відшукати чверть від всього круга. Для цього достатньо, відповідно, 1 четверту помножити на загальну площу круга. Тобто матимемо, що площа чверті нашого круга буде дорівнювати 1 четвертій помноженій на πr в квадраті. Також, згідно умови, ми маємо прямокутник із відомою довжиною та шириною, що позначені літерами А та Б. Тож для пошуку площі нашого прямокутника ми можемо просто перемножити довжину на ширину, а далі поміркувати. Для того, щоб ми з вами отримали лише зафарбовану фігуру, тобто відшукали площу даної зафарбованої частини, нам достатньо від чверті даного круга відняти площу прямокутника, і якраз ми отримаємо тоді площу, яку необхідно відшукати. Тож, відповідно, площу нашої фігури ми з вами можемо обчислити по наступній формулі. Беремо спочатку площу чверті нашого круга і віднімаємо від неї площу прямокутника. Але в даній формулі є одне невирішене запитання, а саме ми з вами не знаємо за умовою задачі, чому дорівнює радіус нашого круга. Тому для того, щоб його відшукати, пропоную на початковому кресленні провести його із точки О у точку Б, а також пригадати, що у прямокутника протилежні сторони є рівними. Тож, відповідно, сторона АБ також буде дорівнювати, як і сторона ОС, маленькій літері Б. А далі давайте звернемо увагу на прямокутний трикутник ОАБ і пригадаємо, що для прямокутного трикутника виконується теорема Піфагора. Згідно даної теореми, сума квадратів двох катетів буде дорівнювати квадрату гіпотенузи. Нагадаю, що катети – це, відповідно, ті сторони прямокутного трикутника, які є прилеглими до прямого кута. Тому, відповідно, у нашому трикутнику ОАБ сума квадратів катетів – це буде А в квадраті додати Б в квадраті.
А гіпотенуза – це, відповідно, та сторона прямокутного трикутника, яка знаходиться навпроти прямого кута. Як бачите, в даному випадку гіпотенузою якраз буде радіус нашого круга. Тож можемо записати, що це все дорівнює r у квадраті. А оскільки нам необхідно, власне, у даній формулі якраз радіус у квадраті, ми можемо безпосередньо скористатися отриманим виразом згідно теореми Піфагора. Тож давайте замість радіуса у квадраті підставимо суму а квадрат плюс b квадрат у нашу формулу для площі зафарбованої фігури. В результаті будемо мати 1 четверта помножити на π, а далі замість r в квадраті я підставлю вираз. Отже, записуємо а в квадраті додати b в квадраті. І не забуваємо віднімати площу прямокутника. Готово? Отже, отриманий вираз є формулою і, по суті, є відповіддю до даної задачі. Як ви можете бачити, в лівій частині даної формули є якраз площа зафарбованої фігури, а в правій частині вираз, який складається відповідно у нас із числових констант, зокрема таких як π, що дорівнює приблизно 3,14 і є відношенням довжини кола до його діаметра, а також інших виразів, які складаються виключно з літер А та Б, які відомі за умовою нашої задачі. Тож, якщо замість А та Б ми б з вами мали певні числові значення, не склало б жодних проблем підставити їх в отриману формулу. Тож на цьому я всім дякую за перегляд та до наступних відео.